Спортсмен з Вінниці Сергій Совко здобув бронзу на чемпіонаті світу з веслувального слалому серед юніорів та молоді до 23 років. Змагання проходили в Італії, участь в яких брали спортсмени 45 країн світу. Веслувальним слаломом Сергій займається вже 9 років. За цей час він неодноразово виборював призові місця в всеукраїнських та міжнародних змаганнях, ставав призером чемпіонату України серед дорослих, багаторазовим переможцем та призером чемпіонатів міста та області. Наразі спортсмен знаходиться в навчально-тренувальному зборі з підготовки до чемпіонату світу з веслувального слалому серед дорослих, який проходитиме з 26 по 31 липня у Німеччині. Як готується спортсмен, маємо змогу запитати в нього наживо. Разом з ним його тренер Сергій Гілільчаний. Доброго дня! Вітаю вас, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як проходили змагання в Італії? Чи відчували ви підтримку, коли оточуючі дізнавалися, що ви представляєте Україну?
Так, звісно, відчували підтримку, і це було дуже, навіть не дуже приємно чути і надавало більшого бажання показати гарний результат на самих змаганнях. І навіть студенти навчального закладу, у якому ми проживали, всі разом прийшли, зробили плаката і неймовірну підтримку надавали для нас, спортсменів з України.
Пане Сергій, ну, в плані до тренера звертаюся. Скажіть, як в таких умовах, от в нинішній ситуації, яка в нас в Україні відбувається, як проходила підготовка і чи вплинула от війна саме на спортсменів?
Ну, так, впливає, це психологічно якби давить, але стараємось не відхилятися свого плану і працювати по ньому.
А ви зараз знаходитеся у Німеччині на тренувальному збірі. Скажіть, скільки він триватиме і коли наступні змагання, як ви до них підготувалися вже?
Саме навчальний збір закінчується вже через 2 дні і проходить він вже як 2 тижні. Підготовка йде добре. Це мій другий раз саме на цьому каналі, тому з кожним днем я вивчаю щось нове та набираюсь досвіду для гарного результату на змаганнях.
Скажіть, Сергій, от саме те, що тренер з вами поруч, це якимось чином мотивує вас? І як саме от тренер долучається до мотиваційної діяльності? І кому ви завдячуєте от за підтримку?
Дійсно, це дуже допомагає, так як на даний момент я знаходжусь зі своїм тренером, який не перший рік вже веде мене і допомагає. Набагато краще це, чим займатися з тренером, наприклад, національної збірної, так як більше взаєморозуміння між нами. І хочу подякувати своєму тренеру, а також тренеру, який тренує мене саме на місці в Україні, в Вінниці, це Трукенич Євген. Але на даний момент, так як ми знаходимося на навчально-тренувальному зборі за кордоном у Німеччині, мій тренер Сергій Горілчаний.
А скажіть, будь ласка, які от все ж таки мотиваційні методи, можливо, чи змінилася тренувальна база, от все ж таки якісь методика, тому що українська база, німецька база, вони трішки відрізняються. І все ж таки, як ви знаходите ці моменти для того, щоб підтримати спортсменів, щоб вони досягли от таких от результатів?
Ну, насамперед, це успіх і поставлена ціль. Ну, те, що ти будеш прикладом для інших.
Дякую вам, що приєдналися. Ми ж бажаємо вам обов'язково перемогти. А ми продовжуємо випуск новин.